Так, трубу ми уварили, зробили, удосконалили, значить, своїми силами. І я вам скажу, що вийшло досить таки непогано. Ну що, майже як оригінал, правильно? <laughs> Діло буде. Так, готово, зекономили. Ну і щоб її якби туди зняти, а потім поставити, треба розібрати отут пів комбайна. Оці всі деталі, вони тут на маленьких болтиках, їх величезна кількість. Ну нічого. Значить, тут все нормально, не витерте. Тут ось треба підварити трішечки. Трішечки є такий моментик. Так, тут все нормально. Треба нам ще замінити, я вже замовив. У нас, значить, була, ми думали, що вона у нас якби, ну, ця є зірочка. А вона, виявляється, трішечки більше. Це десь з іншого місця вона. Ну, з цього комбайна, але десь в іншому місці вона стоїть. Значить, приводна, приводна зірка. Ото, що стоїть у верхній цій, верхній точці. Бо верхня і нижня, вони мають різні номери і вони не підходять. Якби нижню ви не можете поставити на верхню, а верхню ви не можете поставити на нижню. Так, ну отака, отака вироботка. Трішечки вона попрацювала. Так, замінюємо її. Також все збираємо. Ну і далі показуємо вам весь процес. Погнали. Так, розібрали ми, значить, іще варіатор вітру. І знайшли, значить, отаку проблему виявили. Зараз вам покажу. Я думаю, буде видно. Шпонкою виїло скільки. О, отак. Значить, ну, понятно, що комбайн постійно ж оглядали, все дивилися, і коли натягнутий ремень, ви цього не побачите. Тому, знявши ремень, побачили, що є отакий момент. Воно все працювало, крутилося, там набрало оберти, збавляло оберти. Але проблема отака є. Замовили новеньку отаку штуку, важка. Тут, от бачите, такої проблеми немає.
То, щоб знали, куди дивитися, що де крутити. Ось навіть покажу вам каталожний номер, щоб орієнтувалися. Значить, це замінник, це не оригінальна запчастина. Замінник коштує близько дев'яти з половиною тисяч. Замінник, здається, три три сімсот чи три шістсот, щось таке. Замовляли на агродокторі. Тому якби замінники є. Замінник є на Тайтені, замінник є там на інших сайтах. Ну, агродоктор перший зателефонував до нас, тому замовили в них. Так що так, зараз покажу, що у нас там. Що у нас відбувається. Значить, воно все стоїть ось тут, отут. І коли ви при-, приходите його перевіряєте, його, ну як, ви, ви ніяк його не виявите. Треба тільки знімати, і тоді ви побачите цю проблему. Тому, щоб знали, куди дивитися, показав вам. Так, друзі, колеги, всім вітання. Значить, у нас ремонт нашого комбайна продовжується. Вже е, цю частину ми зробили, закрили, е, відреставрували трубу. Все нормально, зібрали все докупи, все люкс. Так, е, по ремням. Ремні також замінили, значить, е, шестигранний ремінь замінили, ремінь вентилятора е, і ремінь на вертушки. Замінили це все. Паси. Кажу, ремні, паси. Паси ми замінили. Значить, ось на вертушечки стоїть новенький. Шестигранний Тімкен новенький. Ну і відповідно ж на вентилятор не хоче відкривати. Також стоїть новенький. Так, тут є. Е, значить, що ще зробили? Замінили верхню зірочку, замінили нижню зірочку. Е, хто буде їх міняти, вони від, відрізняються. Каталожні номера у них різні. Значить, замінили е, зірки і замінили транспортер. Но замінили поки що тільки цепок, як бачите, тут скрипків немає. Значить, е, <laughs> таке, да, дивне рішення. Е, чому немає скрипків? Значить, <clears throat> цінова політика. Оригінальний е, цеп із е, скрипками. Там щось в районі шістнадцяти тисяч. Е, замінник Агріпартс із скрипками в районі там дев'яти з половиною тисяч, здається. Е, замінник е, Challenge Має назву, без скрипків становить дві тисячі триста. Без скрипків. Тобто із, скрип, із, скрип, із скрипками Агріпартс дев'ять з копійками. Е, той же самий замінник. Замінник е, без скрипків дві тисячі триста. Один скрибочок я знайшов по сорок чотири гривні. Можна самому повирізати, якщо у вас є матеріал. Якщо немає матеріалу, можна замовити, хлопці наші із Дніпра. Ви їх виготовляють по вашим розмірам, їх, у них є всі ваші каталожні номери. Комбайни маю на увазі, які вам потрібні. Вони вам все по розміру все роблять. Тому замовили, значить, двадцять вісім шкребків по сорок чотири гривні. Там щось виходить тисяча триста із доставкою, там щось в районі тисяча чотириста гривень. тисяча чотириста і плюс дві тисячі триста, я думаю, це така, ну, приємна сума, краще, чим, чим дев'ять тисяч. Але трішки треба поморочитися, покрутити. Ну да нічого, справимося з цим. Трішки зекономили, я думаю, воно буде ходити. Зірочки верхня, нижня нові, транспортер новий, я думаю, він повинен працювати. Тому тут трішечки також, також зекономили. Значить, у нас стояв до цього, до цього транспортер стояв оригінальний. Так, ось покажу вам. Отак він. Отаке клеймо в ньому. Комбайн у нас дві тисячі вісімнадцятого року, і оце він, значить, викрутився. Викрутився, скрибочки тут, як бачите, вже на болтиках були, а в оригіналі вони йдуть на отаких закльопках. На отаких. Це вже обривалося. Так, і оце ось нижня зірка в такому стані. Ну да, вже вона, вже вона своє відходила, а верхня тим більше. Можливо, нижню оцю зірку раніше її замінювали, бо до верхньої там проблематично дістатися, її більше всього, що її не міняли. А може і міняли, хто його знає. Ну вона в набагато гіршому стані, чим оця нижня. Так що замінили зірки, замінили транспортер. Назву, назву він має отаку. Замінник, здається, теж італіянський, точно вам не скажу. Десь був каталожний номер. Каталожний номер, іде він по оригіналу. Тобто оце кому треба каталожний номер самого ципка транспортера без шкребків. Кому треба шкребки, каталожний номер якби можу дати, а можу прямо дати посилання хлопців, хто їх робить. Ну, не тільки на кейс, можуть, хлопці можуть робити і на інші, на інші комбайни, згідно вашого каталожного номера. Так, тому що ми робимо? Чекаємо шкребки, ставимо, ставимо Цеп натягуємо, закриваємо всі кришки і будемо, будемо, значить, підчіпляти жатку, будемо вже е, дивитися до жатки. Ну, там таке масла поперевіряти, е, резиночки уплотнюючі, ті муфточки. Ну і в принципі, в принципі все. Ножики передивитися, попідводить. Міняти ми їх не будемо, вони у нас небагато відпрацювали. Попідводимо, передивимося. Е, дивлюся, ось мисовий цеп треба трішки переставити, бо он упирається один до одного. Ну і в принципі, в принципі все. Отак, колеги, працюємо маленькими кроками. Е, на ранню групу ми не виїжджали, у нас її немає. На наступний сезон плануємо сіяти хорошу толкову озиму пшеницю е, з певною кількістю хороших, якісних добрив іноземних. Ну, то таке, то вже трішки відходжу від теми, далі вам усе покажу. Е, я думаю, відео по цьому приводу буде. Також на днях ось МТЗон, як бачите, стоїть із Віраксом. Обкашував деякі поля, які там взагалі самі такі дальні і позаростали, туди майже ніхто не їздить, тому їздив, обкашував. Ну а так, а так працюємо. Так, колеги, всім привіт, наступний день. Значить, вчора нам нова пошта трішки затягнула доставку, тому шкребки ми отримали тільки під вечір. Значить, щоб не гаяти час, ми що ми зробили? Переставили жатку, вже якби зробили, зробили, так сказати, лю, людську оцю жатку, скинули, скинули оце є одоробло, оце непонятно що, це просто воно мене так, вибачте на слові, харить трохи оце, оця конструкція уся, це переставляння його, це немає гіршого. Треба вже жатку думати щось про соняшникову жатку, треба купувати, а оце викидати, бо ну це взагалі. Хоча, знаєте, тривалий час вона нас, оця приставка, виручала. Та і, і в цей сезон навіть виручить. Тому, тому поки що ми її не списуємо. Поклали ми її отак на кукурузяну, на кукурузяного возика. На оцього ми герінгофа ним возимо. Тому поки він отут лежить, герінгоф поки там стоїть. А це буде лежати тут. Мотовило заперли туди. Всю роботу нам робив навантажувач Галтех. Справився на ура. Значить, мотовило сім і шість. Ну і відповідно ж ліфтера оці теж сім і шість. Жатка у нас кейсовська десять двадцять, вона йде флекс.
Розмір її сім і шість. Значить, що ми зняли? Зняли оту всю конструкцію, почепили вже мотовило нормальне. Ще, правда, нічого не підключали, бо вчора пізно ввечері його привезли з іншої бази, також везли е, навантажувачем Галтех. Ну і будемо що? Дивимося, що треба зробити невеличку заміну. Зробимо все, передивимося, її треба розштопорити, повністю передивитися датчики, відкалібрувати, всі настройки перевірити, щоб вона була готова повністю на сою. На сою її треба перевести. Зараз вона перебуває в жорсткому стані, брус. Треба перевести її плаваючий. Так, це значить зробимо. Це все є. Датчики сказав, треба датчики перевірити. Треба її трішки обмити, приготувати усе. Так, тут, тут все є. Ремні треба пособирати. Безпорядочок трошки у нас. Ну і по самим, значить, шкребкам. Прийшли нам отакі шкребочки. Є тут сайт, сайт хлопців чи немає? Немає. Ну, кому треба, то я напишу. Так, отакі, значить, шкребочки. Якісно зроблені, прикольні. Побачимо, наскільки їх вистачить, звичайно. Ну, будемо дивитись. Так, десь, десь старий був шкребок. Мабуть, мабуть, нема. Е, значить, що ми? Ставимо шкребки. І, в принципі, в принципі, можна сказати, що у нас комбайн готовий до збору, збору куль-, таких культур, як соя, соняшник і в подальшому вже е, пізня кукуруза. Ну, хоча в цьому році вона може бути зовсім не пізня, тому що таке палило, таке жарило, то я думаю, проблем із збором кукурузи в цьому році не буде. Не буде такої проблеми, як була проблема в минулому, минулому сезоні. Да, треба ще, забув сказати, перевірити датчик. Датчик, зараз я його вам покажу. У нас він під конець сезону почав, почав барахлити. Значить, ось він тут стоїть. Цей, цей датчик відповідає за автоконтур. Значить, цінова політика його там в районі там, п'яти тисяч одного. Ну, він один стоїть. Один цей датчик і три внизу стоять на, на жатки. Ну, я думаю, що проблема в ньому була. Подивимось, перевіримо його. Якщо він вийшов з ладу, просто прийдеться його замінити, тому що штука ця така, якби, ну, на сої вона дуже сильно виручає.
Класно, з нею працювати набагато зручніше. Тому, якщо треба, будемо міняти. Ну, а поки що, поки що отак. Передивимося жаточку. Замінимо, замінимо ремінь. Ремінь ми замовляли на арті. У них, в принципі, всі ремні є. Підтягнемо, передивимось, десь щось перемажемо, розштопоримо. І буде все, буде все так, як слід. Так, хотів ще сказати, що в арті там, ну, кому, звичайно, буде цікаво, чисто так, для інформації. У них є свій YouTube канал, і якщо ви підписані на їхній YouTube канал і замовляєте в них якийсь там чи підшипник, чи ремінь, чи якийсь там, ну, величезну кількість запчастин, ну, неважливо, вам буде йти знижка п'ять відсотків, здається, щось таке. Е, тому так, це для інформації, кому буде корисно, користуйтеся, кому не корисно, то тоді не користуйтеся. Так що, отак, колеги, продовжуємо працювати, і далі вам щось цікаве, я думаю, в наступних відео покажемо. А на цьому будемо завершувати, бо не хочеться робити занадто такі довгі відео, їх переважно, ну, більшість людей повністю не дивиться. Тому будемо робити третю частину. Погнали, всім пока.